Вітаю усіх глядачів нашого вебінару. І сьогодні ми говоримо про вступ у приватні університети. Ми трішечки сьогодні не по графіку, але більшість переглядає наші вебінари вже в запису, тому я буду розпочинати і надавати інформацію, ту, якою хотіла сьогодні з вами поділитися. Про приватні університети. Якщо ми говоримо про Польщу, а саме про неї сьогодні у нас мова, то в Польщі приватних університетів набагато більше, ніж державних університетів. Тому слід приділити увагу саме цій категорії, щоб у вас було розуміння, що можна і рекомендовано вступати, отримувати освіту, працевлаштовуватися і так далі. Близько 450 вищих навчальних закладів взагалі налічує Польща у сфері вищої освіти, і тільки 130, там близько 130 – це державні, всі інші – це приватні університети. Є різні категорії університетів, є вузькопрофільні, де готують тільки з конкретного напрямку, от, наприклад, як Вища школа логістики у Познані, там або спеціальність логістика інженерна і звичайна, або ще додатково є спеціальність управління в логістиці. Але це все саме сфера логістики, так? Тому це вузькопрофільний університет. Є університети теж, скажімо так, невеликі, але декілька навчальних програм, декілька спеціальність у них одні з тих, що найбільш затребувані, і вони реалізують навчання для своїх студентів з цих напрямків. Невеличке місто Суха Бескидська, і там є вища школа туризму та екології в Сухій Бескидській, і першочергово по назві, звісно, там є спеціальності, пов'язані з туристичною діяльністю, і вони представлені, так, різні категорії. Також є управління, яке досить користується популярністю, ну і, звісно, інформатика також є. Тому теж, повторюсь, невеличкий університет, але різні. Там є напрямки декілька. Є університети, в яких там до 10 спеціальностей може бути представлені, більше 10 і більше 20. Тобто це вже такі досить великі, скажімо так, але в порівнянні, якщо ми беремо державні університети, то вони будуть невеликими також, навіть якщо представлено більше спеціальностей. Так? Доброго дня, хто долучився до нас. І тому, коли йде вибір приватного університету, потрібно розуміти, а яка спеціальність конкретно вас цікавить, на яку цінову політику розраховуєте, по місту також обирають. І якщо ми беремо конкретно по спеціальностям, то знову ж таки є такі спеціальності, які не будуть представлені у приватних університетах. Це інженерія різного плану, тільки декілька напрямків інженерії є в приватних університетах, а так, якщо ми говоримо про біотехнології, механіку, мехатроніку, автоматику, робототехніку та інші, то їх не буде. Тому, знову ж таки, якщо мова про приватні, то це теж не всі представлені будуть спеціальності. Так? Тому обираємо університет в залежності від того, які там є спеціальності, вірніше, яка вас цікавить спеціальність і наскільки цей університет зарекомендував себе по підготовці з того чи іншого напрямку. Це досить-досить важливо. Так? Ну і взагалі по рейтингу університету теж ми дивимося, але знову-таки є рейтинги, які в інтернеті, а є у нас за наші 15 років роботи ми обрали ті університети, які вважаємо, що можна рекомендувати для отримання освіти. Тому, кого будуть цікавити підбірки університетів по конкретним напрямкам, звісно, можна звертатися і ми надамо ці рекомендації. Щодо умов вступу у приватні університети, стандартно з 1 липня новий закон, і всі університети без різниці, приватний, державний, вимагають від кандидатів обов'язкове підтвердження польської або ж англійської мови, тобто мови навчання, в залежності від того, яку обираєте спеціальність і яка мова навчання. Якщо англійська, англійський сертифікат з англійської мови, що підтверджує рівень B2, якщо польськомовна програма, це сертифікат, є певний перелік сертифікатів, які визнаються, і також на рівні B2. Тобто, хто зараз чує вперше цю інформацію, потрібно звернути на це увагу. Це абсолютно для всіх кандидатів. Університети вже не мають права проводити перевірку мови самостійно, тобто тільки перелік сертифікатів, які є в розпорядженні міністра, і університети обов'язково будуть вимагати той чи інший сертифікат під час вступу. Тому мовна підготовка набагато серйозніша тепер має бути, бо що державні, що приватні, раніше немалій кількості університетів було достатньо і рівня B1. Зараз усі абсолютно, повторюсь, вимагають рівень B2. Тому на це звертайте увагу. Далі, <clears throat> якщо ми говоримо про додаткові умови вступу, то більшість університетів польських не вимагає і не бере до уваги успішність кандидата, тобто тільки підтвердження рівня знання мови і обов'язково своєчасно і правильно оформлений пакет, своєчасно поданий і правильно оформлений пакет документів, апостилі, переклади, всі необхідні бланки заповнені, надана повністю інформація, яка вимагається при вступу. І тоді, якщо вся інформація і всі документи оформлені правильно, кандидат приймається на навчання, отримає документ про зарахування. Є особливості вступу на деякі спеціальності в деяких університетах. І от, на прикладі, університет ВСБ Меріто у Вроцлаві буде дивитися успішність кандидатів на наступні спеціальності: косметологія, дієтологія, інформатика і психологія. Тобто, хто конкретно розглядає саме цей університет і ці спеціальності, які я перерахувала, то врахуйте те, що ваша успішність буде впливати на вступ в цей конкретно університет. Так, це, може, деякі університети також додатково введуть таку опцію, але на сьогодні, отак вибірково, по тим, які це вимагають, я вам привела приклад. Далі, польські приватні університети, так як не беруть до уваги успішність кандидатів, то, звісно, не беруть до уваги НМТ. Але з кожного року все більше і більше приватних навчальних закладів вимагають просто в пакеті документів наявність сертифікату НМТ та інформаційної карти, де прописані предмети і які бали. Повторюсь, вони не беруть до уваги бали, які у вас ви отримали з НМТ з того чи іншого предмету, але наявність цього документу, цих документів, сертифікат та інформаційна карта, має бути обов'язково, якщо це в переліку документів по цьому конкретному університету є. Бо як вони мотивують, що якщо у нас в українські вищі навчальні заклади вступають за результатами НМТ і при наявності його, так, то і в польські університети вони вас теж приймають. Тому на це звертайте увагу. Далі, хто розглядає медичні напрямки, знають, що це в основному державні університети, але є декілька приватних університетів, які теж готують лікарів, стоматологів. І тут вони також будуть брати до уваги рівень успішності. От рівень успішності по НМТ, по предметам, які беруться до уваги при вступі на медицину, а це біологія, хімія, математика, фізика, то ті предмети, які є у вас в НМТ, от математика, наприклад, в усіх є, да, і хтось буде там обирати біологію четвертим предметом і так далі, то не менше 160 балів має бути у кандидата по цим предметам для того, щоб він міг брати участь в рекрутації на ці медичні напрямки. Це врахуйте також. Далі, той же самий університет Моджевського при вступі на медичні напрямки, які не лікарська справа, а косметологія, сестринська справа, дієтологія, медицина спасіння, фізіотерапія, вимагають певний такий документ, вони дають направлення до лікаря пройти медкомісію і довідку, що немає протипоказань до навчання на цій спеціальності. Там є чинники вразливі, алергени різні і так далі. І просто від лікаря медицини праці, що такий кандидат має право навчатися, тобто не має протипоказань до навчання. Як правило, ці довідки вже видаються, вірніше, ці направлення до лікаря видаються вже по приїзду на навчання або під час рекрутації, але вже по приїзду на навчання студенти звертаються до певної категорії лікарів, які проводять ці обстеження і видають ці довідки, і отримують довідку і надають її в університет. Тобто є отакий момент, на це звертайте також увагу. Далі, ще в університеті Моджевського, у них багато просто різних спеціальностей представлені, тому зручно на їх прикладі вам надати інформацію. Є спеціальність архітектура, і донедавна не потребували вони ніяких додаткових ні портфоліо, ні творчих іспитів, а з цього року введено творчий іспит, приїзд обов'язково стаціонарний цього року був, і малюнок при екзаменаційній комісії на задані теми, там вони розписано у них, які варіанти малюнків мають бути, тому кандидати, хто готується до вступу на цю спеціальність, звісно, готуєтеся і до приїзду на цей творчий іспит. Тобто творчий конкурс проходить на творчі спеціальності, якщо це архітектура Моджевського, то саме творчий іспит стаціонарно. Там призначаються дати конкретні, вони заздалегідь на сайті університету є, і вже можна орієнтуватися, коли буде цей іспит. Важливим моментом є те, що для того, щоб допустили до іспиту, має бути вже поданий пакет документів. Так? Тобто ви свій приїзд плануєте так, щоб встигнути подати документи і щоб встигнути на цей іспит потрапити, тобто пару днів між іспитом і подачею документів має бути. Далі. Творчі іспити Колегіум да Вінчі, є у них такі класні, дуже користуються популярністю спеціальність графіка і програмування ігор. Там також відбір іде кандидатів, творчі свої задатки потрібно показати, і це готується портфоліо, готуються презентації. Як правило, вони онлайн відправляються в онлайн режимі, і в онлайн форматі проходить також співбесіда додатково з цими кандидатами, чиї роботи зацікавили екзаменаційну комісію, і вони хочуть ще додатково поспілкуватися. Ті кандидати, які знаходяться територіально в Польщі на час проходження іспиту, то, звісно, рекомендуємо приїздити на іспит безпосередньо в університет для того, щоб показати і свою зацікавленість, і, в принципі, особисте спілкування може дати якийсь такий плюсик, так, під час бесіди. Колегіум Цивітас, університет Цивітас, перепрошую, знаходиться в Варшаві, і вони для вступу проводять, крім того, що буде підтвердження мови, яка якою обрано навчання польською або англійською, ще проводять мотиваційно-профільні співбесіди. Різні абсолютно питання задаються, але мотиваційно-профільна – це визначення того, наскільки ви розумієте, куди ви йдете навчатися, наскільки вам цікаво, наскільки ви розуміння того, а що буде, а як далі будуть розвиватися ті чи інші ваші плани, так, тому проводять отаку співбесіду, і до неї потрібно серйозно готуватися, тому що це на рівні B2, знову ж таки, ваш рівень B2 буде підтверджуватися сертифікатом, але розмова буде з представником від університету теж задаватися питання, як ви будете відповідати, будуть оцінювати, і також це буде впливати на ваш прийом. Тобто недостатньо тільки підтвердження мови і оформленого пакету документів та своєчасно поданого. Так? Польсько-японська академія комп'ютерних технологій. Теж у них є спеціальність графіка, і також кожного року у нас кандидати вступають. Складніша співбесіда у них, тому що у них багато різних тем і на історичні направленості, так, в історії мистецтва і так далі, тому готуватися потрібно ретельно. Є теми, прописані на сайті, можна все взяти. Обов'язково також звертайте увагу по портфоліо в деяких університетах. У вас буде чітко прописано, скільки робіт, в якому форматі, в якій техніці мають бути виконані, для того, щоб вам зарахували. Не можна так, у мене купа робіт, і я даю вам ті, які мені подобаються, які я вважаю найкращі. Так може бути в іншому університеті, де напишуть будь-якого плану ваші творчі доробки. Так, можете і фотографії надавати додатково. То в польсько-японській там іде чітке визначення того, що це за роботи мають бути, яка техніка і кількість цих робіт. Тому теж звертайте увагу. Університет Візія в Варшаві, вони також, так як по аналогу академії, перепрошую, університету Моджевського, для архітектури творчий іспит, для косметології інших медичних напрямків у них теж буде направлення до лікаря і медична комісія проходитись, тому це обов'язково теж має бути. І що ще додатково по приватним університетам хотіла сказати для того, щоб надати інформацію додатково. Хвилиночку, а ми будемо, може, в ту кімнату, якщо зручно, да? По гуртожиткам. Приватні університети не мають своїх гуртожитків, тому, коли ви плануєте вступ в приватні університети, заздалегідь поцікавтеся тим, де які варіанти житла є у тому місті, де знаходиться університет, який ви обрали для вступу, для того, щоб заздалегідь забронювати місце в цьому гуртожитку.
Чому гуртожитку? Чому? Кожного року студентів все більше і більше. Варіантів доступного житла, тому що у кожного різні фінансові можливості, так, є варіанти приватних гуртожитків, які з'являються, але цінова політика від 2000 злотих і вище, і для кого це задорога вартість, то краще, звісно, заздалегідь уточнюйте, де є по більш доступній ціні, і бронюйте його зарані, так, щоб травень, червень уже резервація була проведена, оплачений внесок резерваційний, і у вас гарантовано було житло. І які є додаткові там, чим, наприклад, відрізняється чи не відрізняється, завжди у нас клієнти задають питання, а чи є програма Erasmus у приватних університетах? Так, є будь-який польський університет. У кожного польського університету, так правильніше буде, є підписані умови з університетами-партнерами по програмі Erasmus+, вона зараз називається. І залежить все від конкретного університету, які там спеціальності, так будуть і обрані університети-партнери, куди діти можуть поїхати по програмі Erasmus. Десь їх може бути більше, десь їх може бути менше. Але те, що ми знаємо, наприклад, з практики нашої роботи за 15 років, ті діти, які їздили по програмі Erasmus і ділилися з нами інформацією, то в порівнянні з приватного легше потрапити по програмі Erasmus, ніж з державного. Більше конкурсу в державному університеті на ту кількість місць по Erasmus, яка є. Ми навіть знаємо, в один рік в одному з приватних університетів в Радомі було 137 університетів-партнерів по Erasmus. Тому там, Андрюша, <laughs> рада тебе бачити і бачити твої реакції. Тому от таким чином може десь у приватному університеті бути плюсик, хто розглядає саме програму Erasmus для того, щоб розширити ще свої горизонти під час навчання і мати таку змогу поїхати в іншу країну, в інший університет для того, щоб провчитися там семестр або ж рік. Частіше все-таки на семестр їдуть студенти вже на другому курсі, коли вони знаходяться. Ну, по деяким програмам так сплановано, що може це бути і рік навчання по програмі Erasmus, тому їдуть на цілий рік. Є інші програми вже обміну не в межах Європи, так, а і далі, там Канада, Штати, інші країни азіатські і так далі. Це вже конкретно в міжнародних відділах, ви звертаєтеся до них і уточнюєте, а куди я можу ще далі поїхати для того, щоб мати таку можливість вчитися семестр в іншій країні, в іншому місті. Тому така інформація ще по приватним університетам.
Що ще вводять такі цікаві новинки, у когось вони вже давно були, у когось тільки нововведення, це бюро обслуги студентів, коли студент з усіма своїми питаннями приходить не в деканат, а приходить в спеціальний такий відділ і задає різного плана питання студентські, які цікавлять, бере різні довідки, так, першокурсники уточнюють, коли студентський квиток у них буде видано і так далі. Тобто, ще раз, з усіма студентськими питаннями звертаються от в такі спеціальні бюро. В Ягеллонському університеті це Welcome Center, де теж всі студенти, там не тільки студенти, там і документи про зарахування також беруться, по вступній кампанії уточнення всі йдуть через цей Welcome Center. Але є і далі, коли вже студенти навчаються, вони також туди звертаються з усіх питань, які їх цікавлять. Тому досить зручно, що є отакі організовані, так, окремо відділи, які займаються питаннями студентів. Не в деканаті, секретарі деканату сидять там загружені і так всіма своїми завданнями поточними під час навчання, а окремо працівники, які займаються саме студентськими питаннями і допомагають студентам їх вирішувати. Є, наприклад, в університеті Лазарського, в Академії Лазарського, скоро університетом, значить, будуть, теж відділ, там, де діти з факультету права можуть практикуватися вже навіть під час навчання. І, от, наприклад, актуальне для багатьох питання було по легалізації по карті побиту. Туди приходили студенти і отримували всю необхідну інформацію, не шукаючи додатково посередників, які нададуть за оплату цю інформацію, так? А це все безпосередньо в університеті надавалося. Тому досить так розповсюджена практика, щоб спростити студентам початок свого навчання, так, і допомагати в процесі, звісно, приваблює. І, знаєте, як в Сухій Бескидській говорила про цей університет, Вища школа туризму і екології в Сухій Бескидській, один з деканів, пан Марек, колись сказав: наша учельня не для всіх. А чому, поясню, тому що невеличке містечко, не всі студенти хочуть в невеликому навчатися, комусь більше пасує, щоб це було більше місто, щоб більше динаміки було і так далі, і тому подібне. Але ті діти, які в режимі спокою хочуть бути, які хочуть бути, знаєте, як до них як приїздиш, то дійсно це невеличкий університет, де працівники університету знають кожного студента і допомагають з питаннями безпосередньо кожному студенту, діти можуть туди звернутися, то дійсно от така сімейна атмосфера, так, і не для, це ну, звісно, не для усіх, комусь треба щось інше. А тут, от якщо в спокійному режимі якомусь, більш-менш розміреному, гори, гарна природа і так далі, плюс отакий університет Сімейного типу, скажімо так, то теж досить-досить цікаво такі варіанти. І оце в приватному університеті може бути реалізовано, бо це невеликий університет, всі державні, це, звісно, масштабніші, багато різних факультетів, корпусів і так далі. Тут трішечки поспокійніше. Тому на сьогодні от така інформація, якою ми хотіли з вами поділитися в плані вступу і інформації про приватні університети Польщі. Дякую усім за увагу і до зустрічі на наступних наших заходах.